Погоджуючись із класиком, мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви, тому і в економічному плані ця максима працює, тому що Росія, як ми знаємо, є максимально неоднорідною в плані економіки, є великий перекос багатства у західну частину, хоча більшість природних ресурсів розташовані саме у центральній та східній частині Росії, які московська влада, там, де живуть ті самі етнічні московити, вона їх узурпує, викачує з тих територій, які належать поневоленим народам Російської імперії. Економічний чинник саме є тим, який може сприяти розвалу Російської імперії і який сьогодні потрібно використовувати для того, щоб ліквідувати цю страшну загрозу для всього світу і, в першу чергу, для України. І після її ліквідації ми нарешті здобудемо мир після тієї самої перемоги, про яку сьогодні всі говорять. Найбільш вразливе місце Російської імперії перебуває саме в тих поневолених народах, про які ми говоримо у нашій книзі «Ліквідація Російської імперії в рамках бандерівських читань». Маючи такий чинник, як величезну різноманітність, неоднорідність цих територій, ми маємо 21 національну республіку, понад 100 народностей на території Росії, і це все такий котел, який повністю заперечує той міф, що Росія нібито є монолітом, цим непереможним монстром, якого вже багато сотень років не можуть здолати, хоча насправді вона вже не раз розвалювалася, і сьогодні теж є потенціал до її швидкого навіть розвалу. Ми повинні до цього докладати зусиль, використовувати ці тертя, які є в російському суспільстві, зокрема на економічному фронті, показати цим народам, що Москва, центр, нещадно викачує від вас гроші, ваші багатства. Ви можете бути такими ж багатими, якими багатими є, наприклад, ми, українці, адже ми, незважаючи на всі ті історії про нашу бідність, ми за 30 років незалежності стали багатою країною, і такими ж багатими можуть стати ті самі поневолені народи, яких нині визискує Російська імперія. Таким важливим чинником є розподіл валового внутрішнього продукту. Це найбільш загальний показник, і він нам говорить про те, що на території всього лиш Москви, Санкт-Петербурга, Ленінградської області і Тюменської області, це дуже мала частка Російської Федерації, перебуває понад третина російського ВВП. Тобто на всі ті Південні, центральні, східні регіони припадає лише 2/3, хоча вони займають більшу частину площі цієї імперії, і на їх територіях, власне, проживають ті самі поневолені народи, в яких сьогодні московський центр викрадає ці ресурси. Тому ми бачимо, що розподіл багатств є максимально нерівномірним, він не відповідає розміщенню природних ресурсів, які викрадаються і перерозподіляються на користь московського центру. Ми бачимо, що, наприклад, такий показник, як фонд добробуту Росії, це був такий собі резервний фонд на випадок певних катаклізмів, який росіяни намагалися накопичити. Він з часу початку повномасштабної агресії проти України скоротився в кілька разів. Багато сотень мільярдів Росія змушена витрачати для того, щоб покривати той дефіцит бюджету, який створюється внаслідок величезних витрат на війну. Плюс ще є такий цікавий індикатор, як виплати загиблим на фронтах проти України. Путін, власне, ще свого часу в 22-му році заявив, що Росія буде виплачувати величезні кошти за кожного загиблого, але сьогодні ми бачимо, що більшість цих загиблих, вони класифікуються як зниклі безвісти, і тому Росія не змушена потім платити ці кошти, якщо людина є зниклою безвісти. Тому сьогодні вже на початок 23-го року вже було 1,5 трильйона доларів заборгованості за цими виплатами, і в Росії просто немає цих коштів для того, щоб їх платити, тому що все, що є вільне, спрямовується на війну. Українці сьогодні мають працювати по багатьох фронтах. По-перше, створювати національні формування російських народностей у лавах Збройних сил для того, щоб показувати свою підтримку цим формуванням. По-друге, визнавати незалежність держав, як це було зроблено в випадку Чечні кілька місяців тому. Так само можна визнати і інші державні утворення. По-третє, ми можемо підтримувати уряди в екзилі цих поневолених націй, або ж допомагати їх формувати, якщо їх ще немає. І нарешті проводити пропагандивну роботу, проводити агентурну роботу на території цих поневолених націй для того, щоб підштовхувати культурний, збройний, будь-які інші види боротьби за свободу цих націй. Книга «Ліквідація Російської імперії в рамках бандерівських читань» є унікальною працею в тому плані, що вона дає базу знань про Росію не тільки про неї з точки зору того імперського міфу, нібито Росія є непереможною силою, а вона показує реальність того, що Росія є вразливою, вона має певні больові точки, на які потрібно тиснути. В книзі є опис цих слабких місць, і він дає уявлення як пересічному громадянину, так і владним структурам, так і нашим, можливо, іноземним партнерам про те, що є способи перемогти цю силу, яка сьогодні становить загрозу для всього світу. І також, чи не найголовніше, що ми цю книгу повинні донести до тих російських націй, які сьогодні не знають багато навіть нічого про себе, не те, що про свою цю імперську силу, яка їх гнітить. І тому ця книга є надзвичайно корисною у питанні нашої перемоги.